3 роки тому, 21 грудня 2011 року, пішов з життя видатний динамівець Євген Рудаков. Прославлений голкіпер віддав «Динамо» 13 років професійної кар'єри і до останніх днів працював з дітьми у школі імені Лобановського. Вихідними на базі «Динамо» у Конча-Заспі відбувся другий дитячий турнір «Кубок пам'яті Євгена Васильовича Рудакова» серед гравців 2004 року народження. На полях критого манежу школа «Динамо» була представлена двома командами. Перша потрапила у групу з Карпатами, Запорізьким Металургом та ДЮСШ Ніжина. Друга грала проти Чорноморця, Металіста та ДЮСШ Ужгорода.
И это была идея, в принципе, собрать 8 сильнейших команд и, скажем, мальчишкам устроить ну, такой футбольный праздник, потому что декабрь, и перед Новым годом, чтобы настроение, и дети поиграли, и увидели наши прекрасные условия, и манеж. Я думаю, что на Украине это как раз и сроки, и время проведения, ну, они очень благоприятные.
Після групового раунду відбулись стикові матчі за підсумкові місця. У матчі за бронзу «Динамо-2», яке в своїй групі зайняло друге місце, зустрілося з львівськими Карпатами. Цей поєдинок за третє місце став одним з найцікавіших матчів на турнірі. Після трьох поспіль пропущених голів динамівці змогли забити двічі та відновити інтригу у матчі. Та четвертий гол львів'ян, забитий за пару хвилин до фінального свистка, поховав усі надії.
Мне очень понравилась команда «Карпаты», которая очень хорошо организована. Они показали тоже такие хорошие бойцовские качества. И ребята технически на уровне выступили. Поэтому, ну, наверное, незаслуженно, как мне кажется, они заняли третье место. Ну, так на турнире распорядилась судьба.
У своїй групі А перша динамівська команда взагалі не зустріла опору. Три перемоги – 3-0 над Карпатами, 5-0 над Металургом та 17-0 над Ніжином. Не зміг нічого подіяти з підопічним Юрія Ястребинського і харківський Металіст. У фіналі динамівці розгромили харків'ян з рахунком 6-0. Три забитих м'ячі, гольові передачі та зароблений пенальті на рахунку Антона Царенка, який виділявся серед партнерів на диво дорослою грою. Цей зароблений Антоном пенальті вдало реалізував наш голкіпер.
Очень часто пенальти пробивает именно вратарь. Мы ему доверяем. Ну и, наверное, из-за того, что Кубок Рудакова. Поэтому тоже это какая-то знаковая такая.
На урочистій церемонії нагородження були присутні друзі та партнери по «Динамо» Євгена Рудакова – Леонід Буряк, Володимир Мунтян, Андрій Біба, Віталій Хмельницький, Володимир Єверемєєв, Олександр Шпаков. З рук прославлених динамівців отримали медалі і призи учасники турніру. Найкращим гравцем був визнаний Андрій Кравчук з «Металіста», голкіпером турніру Ігор Лунгул з Одеси. А найкращим бомбардиром став киянин Антон Царенко, який в підсумку і підняв над головою кубок переможців турніру пам'яті видатного динамівця Євгена Рудакова.